Привіт, я Фенікс, і сьогодні ми будемо грати в SkyWars з різними ігроками і також ютуберами на сервері Майнхавен, а це Ірен і Конор Юа. І сьогодні ми подивимося, хто з нас краще вміє ПВП-хатися, ставити краще блоків, ну і цілком битися. Зараз ми дізнаємося, хто з нас усіх кращий. Погнали!
І, на жаль, нам скоро.
Конору Юа не пощастило, тому ми будемо зараз в спектраторі дивитися на інших ігроків, як вони грають. Звісно, нам не пощастило. Що, друзі, зараз ми почнемо наш перший раунд і також познайомитися. Це Ірен, і вона поміняла свій скін, да, і вона здогадалася, що ми знімаємо відео. Це Петро, зараз там має підійти Снаплізард, або от Конор Юа бігти. Ну, коротше, ціла компанія нас усіх. Ну що ж, починаємо наш перший раунд. Ірен вже зайшла, я також зайшов, і зараз нас телепортує на карту Скайварсу. Якщо хтось не здогадався, ця карта була, де ми билися з містером Максимусом, і, можливо, ви могли побачити, хто виграв, а якщо не бачили, то переходіть на мій канал, і, можливо, буде ссылка в описі на моє відео, де ми билися з містером Максимусом. Ну, добре, давайте не будемо говорити, давайте беремо, звісно ж, ресурси, які в нас є, це блоки, броня і, можливо, якесь оружие, і безстрашненько на центр. Давайте покажу свій скіл, давайте безстрашненько достроїмося до Конруя, ну як не безстрашненько таку. Так, я так розумію, ми з Конором подружилися, це дуже добре, може й не добре. Можливо, ігроки будуть смущатися, то що ми зараз з Конором дружимо, але, коротше, не байдуже. Тому зараз давайте достроїмося і йдемо далі. Наприклад, сусідній острів. А можливо, давайте йдемо на центр. Це питання. О, супер, я знайшов золоте яблуко. Так, я розумію, що перша зараз на центрі Ірен і вона впала. Ні, гравець Снаплізард добив Конору. А, Конор убив Снаплізарда, і мені так розумію, лишається вбити Петра. Але. О, ні-ні-ні, я залізаю в скрині. Ні. О, ні, я помер. На жаль, Снаплізард помер, Ірен також впала, і лишився Петро і Конор Юа. Подивимося, хто з них виграє. Я так розумію, поки йде битва між Конором і Петром, ми з Ірен чуть-чуть пофлексимо. Для вас, звісно же. В принципі, було очевидно, хто виграє, і виграв Конор Юа. В принципі, ви можете побачити. Петра, звісно ж, вбили. На жаль, або на щастя, поки що не знаю. Але зараз ми чекаємо портал і почнеться другий раунд. Все, раунд починається, і тут вже йде відлік. Зайшли, в принципі, всі. Готуємося зараз битися. Гоу, друзі, все. Беремо, звісно ж, скриню, блоки, броню і меч і йдемо на центр. Спускаємося за допомогою води на центр і давайте зараз залутаємо скрині. Ну, тут, в принципі, як завжди, прикольні ресурсики для нас, але головне, звісно, нам блоки. Скрині, звісно, полезні ресурси і... Що? Гравець Конор випав світу?
Шкода, Конор я вже перший, хто, на жаль, помер. Але нічого страшного, бо в першому раунді він виграв, тому от йому і пощада. <laughs> Не від мене, він, в принципі, сам впав. Лишився я, Ірен, Снаплізард, вроді би, і Петро. І подивимося, хто з нас усіх виграє. І я так розумію, що Ірен на мене стріляє і готова, в принципі, мене вбити. Гравець Конор знов помер, не звертайте уваги. А в смислі? А, <laughs> я не зрозумів так. Вона по мені стріляє, але ми успішно ухиляємося від її атак, бо я знаю, як дрифтувати і все таке інше. Не перший рік граю в Майнкрафт, як думаєте ви так. Вона поки що по мені стріляється і чекаємо, поки я <laughs> використаю вона всі стріли. Так, вона вроді попадає по мені, але щось не попадає. Давайте безстресненьким чином зараз ми до неї бистренько достроїмося, бо я так замітив, що в неї вже немає стріл. І, в принципі, це чудово. О, вона ще й до мене строїться. Це просто прекрасно, можна сказати. Не подумайте, що я зробив якесь погане слово. Ні, на жаль, ні. <laughs> Може й на щастя. Тому зараз ми чекаємо, а в неї ще є лук. Та звідки в неї ті всі стріли? Друзі, а оце вже страшно, на мене нападає Ірен. Так, о, ні-ні-ні, лиш ці на скрині. Я ненавижу ці скрині, коли я їх нажимаю, я не можу нормально битися. Я надіюся, що я її вб'ю. Ну, я думаю, що їй лишилося пару ударів, можливо, це кінець. Да, це кінечний удар, слава Богу. І Ірен впала, Снаплізард також випав світу. Лишився я і Петро. І хто з нас ви... А, господи, від лупаси з мене з луку, у мене пару сердечок, і у мене нема чим закусити. Можливо, десь є золоті яблуко, треба пошукати. Ні, в принципі, єдине знайшов, але я знайшов, що Петро строїться, але, на жаль, я швидше, тому я його збив з луком, і я, в принципі, виграв. Тому другий раунд за мною.
У мене ще більше питання, чому Ірен 8700 літає.
Саме найбільше питання, яке у мене зараз происходить, чому вона літає? Коли вона вже навчилася? Так, починається, друзі, вже третій там по щоту чи четвертий, не знаю. Можливо, ви не знаєте, бо я вже й запутався. Так, що першим чином зараз ми будемо лутати скриню, забираємо яблучко, забираємо все, що тут нам потрібно. І зараз бігом на центр. Ну і все, ми як завжди вже на центрі, точніше я, забираємо класні ресурси і бігом когось вбивати. О, друзі, я знайшов якусь підземну штуку, і тут також є скрині, я навіть ніколи не знав. Це дуже добре, тому забираємо ще класніші ресурси і гайда когось вбити, бо в мене руки чесуться вже. Тут є міст, і мені так подобається це міст, що давайте зайдемо до сусіда Снаплізарда і давайте його вб'ємо. Так, друзі, якщо ви не знаєте, це Снаплізард, це той ігрок, який був, можна сказати, На моєму майже першому відео 7 чи 8 місяців тому. Це капець, як його давно не було. І от з, як сказати, з відродженням його Ірен вийшла з ігри, звісно. І також давайте вб'ємо Петра. І, в принципі, ми виграємо, по суті, так? І давайте, що він не вмирущий чи що? Дивіться, скільки я тичок йому дав, і він ще дотепер не вмирає. Тож давай вже вмирай, тобі доста, все, давай, помирай, все, нарешті він вже помер. І залишився одна людина, це Конор Юа. Конору також давайте покажемо свій скіл, і він мене кидає цими сніжками. Слава Богу, я не впав в прірву. Давайте якось його обман... А він ще й стріляє по мені, просто чудесно! Але мені, в принципі, байдуже, у мене зараз сердечка доповнені. І давайте зробимо один трюк. О, все, ми зайшли. І давайте ударимо. О, ні, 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 сонечко, ні, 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 ні. Не в цей день, не сьогодні, і не завтра, і також не післязавтра. Тому вибач, Конору, але, господи, як він мене так б'є? Чому я попався? О, все, його вбив, його. Все, я виграв третій, четвертий раунд, я виграв, не розумію, самі считайте, друзі, бо, чесне слово, я не розумію. І Конор вийшов з гри. Звісно ж, шкода. Ну все, друзі, бувайте, не хворайте.